Готуючись до літнього відпочинку, цьогоріч 60-80% львів'ян обирають болгарські курорти. Завдяки завчасному бронюванню готелів з лютого до травня на літньому відпочинку в Болгарії цьогоріч можна було заощадити і 30%. У Болгарії цього літа можна відпочити з сім'єю за 400 євро.
Болгарія пропонує дуже гарну таку акцію, де не то що одна дитина, але й двоє дітей приймаються безкоштовно. Таким чином, сім'я, так, середньостатистична українська, яка все ж таки в умовах сьогоднішніх не може собі дозволити відпочити на дорогих курортах, бачить Болгарію як доступною, недорогою країною.
Побільшало і охочих відпочити у Греції, а загалом дозволити собі відпочинок за кордоном цього літа може більше львів'ян, аніж торік.
Пріоритетними напрямками, звичайно, що є Болгарія, також Туреччина. На жаль, що я не можу сказати про Єгипет. Політична ситуація і нестабільність вплинули на туристичний сегмент і, на жаль, люди їздять, але не з такою інтенсивністю. Хочу сказати, що, незважаючи, що Крим цього року не є настільки популярним, ми його пропонуємо.
Болгарські курорти значно поступаються ціною чорногорським, хорватським та турецьким. Дорожчий відпочинок обирають лише 10% львів'ян, кажуть у турфірмах. Але популярними цьогоріч стали морські круїзи.